Шо? Идем.
Бачиш, скільки людей виходить з храму.
Щось мені вообще щось странное.
Ну, ні, ну просто люди різні, ну.
С коляс.
Якби ти просто подивись, сів. Поглянь, скільки людей виходить з храму.
Да я вижу.
Тобто я взагалі в шокі.
Глянь, тебя уже фотофиниш называют.
Тут чоловік 500.
Ну, така саме Наместово. Там.
Так в ньому 9 тисяч людей живе. Всього целком.
А за каменем.
5. Сів, так це четвер, це не якийсь там праздник. Це просто вечірня служба. Ну, навіть не якась там ранішня, недільня. І дивись, скільки молодежі. Всі ходять в храм.
Да идем, пап, ну они уже пошли без тебя.
Так я хотів в храм зайти.
Я за тобой пошел, чтоб ты.
Так я хотів зайти вовнутрь. Просто я би і зайшов, ну ти бачиш, скільки людей. Нереально багато людей. Так.
Они уже идут. Я им сказала, сейчас я пойду за папой.
Ого, я просто навіть не очікував, що стільки народу ходить в храм.
Но они уже в Лидле будут.
Хорошо.
Ну, я пошел тогда.
Злой Сева.
Я пришел.
Ну, це стільки людей йде із храму. В 9 тисяч людей населення в храмі реально, мабуть, під тисячу людей було. Це я вже сняв під конець.
Вот.
Да.